Перевірити незнайомий номер та розпізнати шахраїв. Все це може робити телеграм-бот. Таку важливу програму розробила команда студентів Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Це робота, яку хлопці підготували на всеукраїнський конкурс ай ті-технологій. Ця програма може бути цікавою для кіберполіції, бо саме вони борються зі всіма видами інтернетного та телефонного шахрайства.
Програму, яка убезпечує від шахрайства за два дні, розробили вінницькі студенти. Шестеро хлопців коледжу харчових технологій, готуючись до конкурсу ай ті-розробок, вирішили створити саме чат-бот, який допомагатиме виявляти шахраїв.
Вирішили, що краще буде зробити бота, все ж таки, а не якісь е, додатки на телефон. Е, тому що Telegram-бот, ми можемо його відкрити будь-де, чи то телефон, чи то десктоп, чи то, боже, де завгодно. Тому це дуже унікальне і дуже просте рішення.
Особливість проєкту – простота користування. Не потрібно завантажувати жодних додаткових застосунків, є бот, одна кнопка і можна користуватися продуктом.
Бот застосовується в повсякденному житті. Він допомагає людям тим, щоб вони менше потрапляли на шахрайство, щоб менше були ризик, <clears throat> ризик попасти на шахрая і тим самим зберегти свої кошти і навіть здоров'я.
Кожен із студентів має свої власні розробки – чат-бот про повітряні тривоги, розклад занять та бот початку уроку. Для створення безпекового боту об'єдналися у команду.
Моя робота в проєкті займалася тим, що я розробляв математичну модель, так як має працювати бот, що повинен робити і які функції ще в нього має бути входити, і потрохи допомагав всім іншим з дизайном чи з веб чи з сторінкою нашою.
Моя робота була в створенні сайту, тобто фронтенд. Я взяв дизайн, який зробив наш дизайнер Назар, і натягнув його на H T M L, як так можна сказати.
Я писав бекенд по маленькій частині, і з нашим бекендером ми розробляли логіку нашого проекту.
Я full-stack розробник, веб-розробник, займаюся розробкою TypeScript і JavaScript. А моя роль полягає у оптимізації поточного коду.
Я займався дизайном, наприклад, для нашої інструкції, для нашого сайту. Я брав ідею в Дії, тому що в нас було в планах те, що ми будемо якось взаємодіяти з Дією, і вона буде нашим партнером.
Студенти працюють на базі свого навчального закладу, де їх розробки підтримують викладачі.
Кожне досягнення нашого студента ми сприймаємо як наше спільне досягнення. І під час хакатону ми допомагали їм Моральній підтримці. Наша роль полягала в підтримці студентів, в підтримці вирішенні певних задач.
Зараз хлопці працюють над удосконаленням своєї розробки, аби цей чат-бот потрапив у застосунок «Дія» і ним міг скористатися кожен українець. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».